Доброго дня! Мене звуть Бурик-Кеворкова Лариса. Я керівник творчого об'єднання «Нестандарт». З вами виготовляли Святого Миколайчика. А сьогодні я вам пропоную теж новорічні іграшки, символи року – кролик і котик. Але робити ми їх будемо не одночасно. Сьогодні ми зупинимось на кроликові. Ви вже знаєте, що прийдешній рік має символ чорного водяного кролика. Але я так гадаю, що чорного кролика не дуже хочеться робити. І ми з вами оберемо інший колір. Ну, я пропоную зробити синього з блакитним і додамо трішки білого кольорів для нашого кролика. І для цього нам знадобиться, ну, по-перше, синильні дротики, такі ось пухнастенькі. Ось бачите, які вони. Ми беремо блакитний, синій, темно-синій і білий кольори. Далі нам знадобиться кулька з пінопласту. Також нам знадобляться пінопластове яєчко. Ну, таке пасхальне яєчко у мене було. Це буде у нас тулуб, а це у нас буде голова. Що ж, ще нам знадобляться клей дракон, якщо ви працюєте самостійно без батьків. І якщо вам допомагають батьки, візьміть краще силікон з електропістолетом. Також нам потрібні будуть ножиці, лінійка, ну і різні прикраси. То вже ми будемо обирати з вами у процесі роботи. Спочатку ми обклеїмо нашу голову синильним дротиком. Зробіть декілька обертів по колу. Ось отак. Змастіть кульку клеєм і наклейте. Потримайте кілька секунд, поки воно приклеїться. Далі змащуємо нашу кульку клеєм і плотненько Прокручуючи дротика, приклеюємо поступово об усю кульку до самого кінця. Ось отак. Ось я вже обклеїла її, ось, бачите, от така має бути кулька. Тепер беремо нашу тулуб яйце і робимо те ж саме. Ось я вже маю і тулуб, і голову. Відкладемо наші з вами деталі. Зараз ми будемо виготовляти вушка і лапки. Якщо ви самостійно не зможете крутити дротика, візьміть для допомоги альбомний лист і олівець. Намалюйте на ньому вушка і лапки, і по цим малюнкам будете вигинати дротика. Ніжка, лапка. Переходимо до нижніх лапок. Залиште десь так на пальчик, на два пальчика кусочок дротика, а іншу великий дротик спробуйте закрутити. Раз. Скрутіть отут. Ось скрутили, да? І кладете всерединку. Два. Друга петелька внутрі, всерединці. І теж скрутили пару раз і вже відрізали лишку. Залиште поки що цю лапку. Зробіть точнісінько таку ще одну. Таким же чином ми виготовляємо з вами і е, маленькі руч, рученята, так? Що ми робимо? Але краще їх зробити так. Зробіть петельку, прикладіть на довжину вашої лапки, скрутіть два-три, на два-три оберта, знову подивіться, примірте. І отут уже зробіть таку невеличку спіральку. Раз, два і три. Три. І приклейте її знизу, щоб вона у вас не вискакувала. Приклейте її ось тут отак знизу. Ось така має вийти у вас верхня лапка. Бачите?
Так само робимо і другу лапку. Неважливо, в яку сторону ви будете приклеювати, ви все одно будете свої лапки вирівнювати на праву і ліву. Тобто, щоб поверніть оці петельки одна до одної. Одна, наприклад, дивиться вліво, а друга дивиться вправо. Ось. Воно легко гнеться, ви як начебто ліпите, але не з пластилину, а з дротиків. Наші лапки готові, їх теж можна трішечки прикрасити голубим або білим. Поробіть отакі петельки за розміром своїх лапок. Ось одна, друга. Цими я прикрасю нижні лапки. І трішки менші петельки я зроблю на верхні лапки. Так. І знову точечка, точечка, крапочка, крапочка, крапочка. І ось отак воно приклеюється без якихось складнощів. Воно легко приклеюється. Так, те ж саме ми робимо на передніх лапках. Раз лапка готова. І два лапка готова. Ой. Так, і два лапка готова. Тобто у нас вже є лапки. Нам ще потрібні для зайчика вушка. Що ми робимо? Ми приблизно виміряємо, якої довжини ви б хотіли мати вушка. Ну, десь шість-сім сантиметрів, більше не треба. Відміряємо лінієчкою. Ось, сім сантиметрів я взяла. Я взяла сім, щоб сантиметр у мене був для з'єднання. І роблю ось отаку петельку. Тут скру-, скрутила раз і повернула свою довгу смужечку І скрутила ще ось згори вушка і повернула його назад. Ось у вас такий вийшов листочок, вушко із чотирьох смужечок. Вирівняйте його, покладіть окремо. Те ж саме робимо ще раз. Ще одне вушко. Тепер візьмемо блакитну, приблизно прикладіть, ага, ось така довжина, складіть таку петельку, не треба її скручувати, просто, просто зігні... вигніть її і з'єднайте докупи. Це в нас будуть серединки нашого вушка. Ось отак. Ось. Раз. Так. І друге вушко. І друге вушко. Так, есть. І так, у нас є вушка, лапки і ніжки. Зробимо мордочку. Ось вона, мордочка. Бачите? Для цього ми беремо білу, білого дротика і робимо спіральку вісімкою. Так. Спочатку один кружечок намотали, а потім формуємо вісімку з іншого боку. Відрізаємо лишку. Так, ну от, якраз виходить на нашого зайчика. Можна зразу взяти, взяти і приклеїти дві крапки, і мордочка на місці. Так. І носика. Носика. Подивимось в нашу скриньку. Ну, візьмемо йому ось рожеву бусинку. Ось навіть дуже гарно вийде з рожевої бусинки наш носик. Ось. Отак.
А із темно-синьої смужечки кусочок манесенький такий відрізаємо, теж складаємо. Це буде у нас нижня губка. Теж дві крапельки клею. І ось у нас така підборіддя. Да? Так. Очі. Оченята у нас справжні будуть у зайчика. Ось такі маленькі оченята, які продаються в магазинах рукоділля. Бачите? Ми їх і клеїмо. Одне сюди крапельку ставимо, іншу крапельку сюди ставимо. І приклеюємо оченята. Так, ось такий цікавий зайчик у нас вийшов. Ну, а тепер вушка. Загніть оці свої лишки, які в нас дротики лишки залишилися, вигніть вушко так, щоб вам можна було його приклеїти. Тут трішечки і тут теж отак зробіть. От. Отак. От, бачите? Змащуєте тут клеєм одне вушко, потримайте кілька секунд, і друге вушко, і друге вушко. Вигніть, як вам більше сподобається. Ось голова зайця вже готова. Можна приклеїти її до тулуба. Ну, ось так. Візьмемо наші лапки, покладіть їх близенько одна до одної і притуліть тулуб. Ну, ось так. Мені здається, лапки на місці. От таким чином я їх зараз і приклею. Крапочку на одну лапку, крапочку на іншу лапку і ставлю нашого зайчика на лапки.
Підправлю трішечки. Так, зайчик уже на лапках. Так, єсть. Тепер по обидва боки приклею йому верхні лапки. Одна, одна і друга. Так, з верхніми лапками у нас начебто все добре. А от нижні нам треба ще доробити. Що ми робимо? Ми от сюди робимо таку спіральку, таке як стегенце для зайки. Так якось на цьому, бачите? Це робиться просто. Наматуємо її колом, ну десь діаметром до трьох сантиметрів, більш не треба, а то навіть і два з половиною. Так, намотали, відрізали лишку. От сюди можна її загнути, щоб вона не заважала нам. І на одну крапельку отак приклеїли. А тепер змастили в декількох містах і приклеїли до нашого тулуба ось тут от наше стегенце. Одне. І точнісінько також робимо друге. Залишився хвостик. Скручуємо невеличку спіральку, або, якщо хто хоче, може зробити капель, таку крапельку. Ось так скрутили. І знову ж таки трішки меншу крапельку теж зафіксували, відрізали. А всередину можна вставити блакитну крапельку маленьку. Робимо крапельку клея і вставляємо блакитну крапельку в хвостик. Хвостик, який ми Приєднаємо до зайчика. Ось отак. Оці всі ниточки після клея прибираються, і він буде у нас тоді охайний і гарненький. Ось. Зайка у нас вийшов. А ще мені хочеться йому подарувати біленького воротничка. То я для цього візьму смужечку, краєчок загнула, скрутила. Так, зараз приміряю. Так, навколо, навколо. І так само тут зроблю петелечку таку, лишку відріжу, а тут скрутю. От. І одягну на нашого зайчика. Наш символ року вже ожив, вже готовий. Подаруємо йому ще що-небудь. Давайте подаруємо йому ялинку і дзвоника. Так, приєднаємо дзвоника до нашої ялинки, прикрасимо її. От. І дамо в лапку. А перед цим змастимо клеєм, дамо йому цю ялиночку в лапку і будемо чекати його до нас на гост-, на гостину. Ось такого зайчика ми з вами сьогодні зробили. Ще є такий. Я гадаю, вам сподобалось наше заняття, наш майстер-клас, і ви з задоволенням зробите такого собі гостя до себе в оселю. Бажаю успіхів!